Зростав та навчався у 13-му ліцеї. Тепер на фасаді навчального закладу дошка пам'яті в його честь. На урочисте відкриття меморіальної таблички зібралися десятки близьких людей Руслана Римара, який загинув 26 січня 2023 року внаслідок танкового обстрілу на Донеччині.
Він був тою спиною, за якою можна було сховатися, і тим плечем, на яке можна було опертися. Добрий, ніжний, лагідний. І водночас він був мужній, сильний, відважний, мав свою думку, свою позицію і завжди до неї дотримувався.
Згодом Руслан здобув освіту слюсаря контрольно-вимірювальних приладів і автоматики. Останні роки працював енергетиком, міг полагодити все, а друзі часто зверталися до нього по допомогу. 19 лютого 2023 року Руслан та дружина планували відзначити 24-ту річницю шлюбу, але за місяць до цієї події воїн загинув.
Руслан завжди для нас був веселим, щирим. Завжди в будь-яких ситуаціях ми звертались до нього за порадами.
Урочисто відкрили дошку пам'яті донька Юлія та син Владислав. Після освячення меморіальної таблички люди поклали квіти та ще раз попрощалися з Русланом. Світла пам'ять і слава герою. Артем Височин, Олексій Олексієнко. Випуск новин.